Вже приїхали з чоловіком в ЕФЕС. Якщо ми тут вже живемо, то потрібно відвідати все. Перше, що я тут побачила, що тут дуже-дуже чисто на вулицях.
Ми з чоловіком вирішили трішки культурно прокачатися і махнути до Ефесу. Це таке античне містечко, яке причаїлося неподалік від Ізміру. Їхати недовго, а от вражень на всю решту життя точно вистачить. Звучить красиво, історично, велично і справді так і є. Але почнемо з головного – ціни. Турки платять за вхід всього шістдесят лір, щасливчики. Ми ж, як іноземці з посвідкою на проживання, маємо викласти п'ятсот лір, колись це теж було шістдесят. Ауч. Але тепер туризм – це вам не жарти, це бізнес. А якщо ви просто турист без посвідки, тримайтесь за капелюхи. Треба викласти сорок євро. І це ще без аудіогіда, бо з аудіогідом ціна дуже починає взлітати, як долар в кризу. Ну, але окей, про гроші все, перейдемо до краси. Ефес – це античне місто, яке колись було справжнім мегаполісом. Тут вам і бібліотека Цельса, велика, з фасадом, як у фільмі, і амфітеатр на двадцять п'ять тисяч людей. Там зараз, до речі, проводять концерти просто неба, і це реально космос. Уявіть собі, сидите на камені, як римський імператор, слухаєте симфонічний оркестр, а довкола світове шоу, зорі і легкий бриз. Ідеально. Факт для любителів старовини. Тут колись ходила сама Клеопатра, а ще Ефес був одним із семи чудес античного світу. Тут стояв храм Артеміди. Зараз, щоправда, в нього залишилась одна така дуже горда колона, але вона стара, поважна і те щось бачила в житті. А ввечері, о, ввечері це місце оживає магією. Світло, тіні, трохи фантазії, і ви вже не в дві тисячі двадцять п'ятому, а десь у першому столітті нашої ери. От така в нас культурна пригода вийшла. Трошки дорого, може, для іноземців, трошки тепло, зате атмосферно і дуже-дуже красиво. Якщо будете в Туреччині, обов'язково зазирніть в ЕФЕС, навіть без аудіогіда, враження на все життя. Не забувайте, що в цьому затишному профілі на вас чекає українка з чотирнадцятирічним досвідом проживання в Туреччині, яка показує всю правду про цю країну без абсолютно будь-яких прикрас. Тому підписуйтесь, а у мене на сьогодні було все. Всім цьомкі-цьомкі, пакусіки!